Розважаємо далі наші розваження великопосні, а саме перше слово, яке сказав нас Ісус Христос із проповідальниці Христа: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що роблять». Часто люди вважають, що захищаючи правду, чи стаючи в обороні правди, звичайно, правда також в їхньому розумінні, є обов'язок кожного із нас. Це є правда. Але багато тоді людей дають закид. Якщо ми будемо поступати так, як поступив Ісус, то тоді виходить, що брехня, зло, воно настільки розповсюдиться, що буде перемагати добро. Такі люди, само собою, помиляються. Чому? Як ми вже розважали вчора, що є інституції державні, які мають ставати в обороні правди. Є судді. І навіть в Святому Письмі є книга суддів. Це був розвиток ізраїльського народу. Старійшини, судді, які вирішували всі проблеми, які були в народі. І знову хтось скаже, так, але суд можна підкупити, можна змінити судове рішення, а я все-таки буду добиватися правди. Я маю доказати, що правда є по моїй стороні. Я різними зусиллями буду йти до правди і добиватися її. І часто тут, на тих нотах, грає диявол. Він підбурює людину. Людина вже має в родині, може, дуже багато інших проблем, але вона не приділяє тим проблемам взагалі уваги. Вона може мати проблеми з вихованням дітей, навіть зі здоров'ям, з хворобами, але в неї є одна ціль, одна мета – осягнути тої правди за свого життя.
Що можна сказати таким людям? Не робите правильно. Чому? Бо були такі випадки. Люди, які шукали правду, добивалися правди, їх підкосив диявол. І бачачи в кінцевому результаті, що вони не можуть осягнути правду, вони роблять самосуд. Ідуть на вбивство, на підпали, і вони приносять дуже велику кривду своїй сім'ї і своїй душі. Сім'я розорюється, зле ім'я для родини, а така душа бере на себе часто густо тяжкий гріх. І як то змиритися, скажете, з тою неправдою, якщо я хочу правди? Змиритися дуже просто. Ми маємо пам'ятати, дорогі, дорогі браття і сестри, що Бог є суддя, і Він в дивний спосіб тим, які творять зло, ті, які творять неправду, Він відплачує карою, а ті, які вміють нести, і ті, які є скривджені, Бог винагороджує і платить добром. Часто тут на землі і в Царстві Небесному. Оцей момент є надзвичайно важливий в нашому житті. Якщо я є християнин, я маю стояти по стороні Христа. Я маю в усьому наслідувати Господа Бога. І якщо Він, вмираючи на хресті, промовляє слова: «Отче, відпусти їм, бо вони не знають, що чинять». І якщо хочу наслідувати Ісуса, то я не можу жити іншим і не можу казати: до смерти не прощу, ніколи не прощу. Я не можу жити ненавистю, я не можу примножувати ненависті, я не можу примножувати зло. Це ми бачимо приклад в нашому народі. Я також злостився навіть після помаранчевої революції, коли були канали, які пропагували російський мір і так далі, і все в нашій державі.
Але бачимо, що зарплата прийшла. Прийшла. І хтось втік і зганьбив своє ім'я, своє рід, і записався в історію України чорними літерами, як зрадник і так далі. Але ми часто густо хочемо, щоб Бог в тій хвилі, ота як я хочу. От я хочу так, щоб Бог в тій хвилі показав мою правду, а злодія, щоб Господь Бог вивів на воду і показав, що він є злодій, брехун, лицемір, фальш і так далі. То ти хочеш. Бог не буде питатися, що я хочу. А Бог творить після своєї мудрості. Господь творить після своєї справедливості. І того, що ми розважали. Бог завжди вивище добро. Брати продали Йосифа, так? Бо казали, що тобі якісь там сни сняться. І ти бачиш, що один сніп стоїть, а два, а, а інші поклоняються тому снопові. Але так Бог хотів. І вони думали, що вони знищать святого Йосифа, продадуть його в неволю до Єгипту. А Бог вивищив його. І сповнилася воля Божа. І брати прийшли і поклонилися своєму братові чолом до землі. Поклонилися своєму братові чолом до землі, бо так Бог хотів. Бо так Бог хотів поставити його воєначальником над Єгиптом і над своїми братами. Незрозуміла була та дія Божого провидіння, Божого промислу. І здавалося, Йосиф був в трагедії, Йосиф пішов в рабство. А Бог вивищив тих, які є покірні, які є смиренні. І тому часто густо, коли ми переживаємо, особливо час святого посту, коли готуємося до Великодної сповіді, ми маємо це дуже добре взяти і переглянути своє життя, чи в моєму житті є все в порядку, чи в мене немає прихованої ненависті, прихованої злоби, чи в мене немає в житті такого, щоб я комусь не простив, або є такі приховані якісь неприємності до іншої особи. Бо в інший спосіб це все є така декламація наша гарна, ті сповіді, ті покаяння, ті молитви, якщо воно не торкнеться глибоко до нашого серця, до нашої душі. Тому пам'ятаємо, Дорогі мої, що Бог виявляє всякі людські діла. І за Богом є і нагорода, і за Богом є покарання. Не караймо нікого своїми словами, своїми чинами, своїми думками. Це зробить Господь Бог. А ми стараємося завжди в дусі покори, християнської покори, завжди йти за Христом. І ті, які хотіли принижити Христа, ті, які хотіли висміяти Його, ті, які хотіли розп'яти Його як злочинця, хто отримав поразку? Вони. Бо навіть так діяло Боже провидіння, що напис є «Ісус Назарянин, цар юдейський». Вони кричали: Він не є наш цар. Ми не хочемо нашого царя. Але ми також віримо і молимося, що прийде час, і Ізраїль навернеться і визнає в Христі Ісусі свого царя. На все це є час. Для нас це дуже довгий час. Але в очах Пана Бога це є час, який діє поза межами, границями людського часу, вимірів людського часу. І так вважали, бачимо, ті кривдники, які вели перших християн на розп'яття, на тортури, в нас засилали в Сибір. Ну всі вмерли. Але одних церква вивищила як героїв, єпископів, мучеників, священиків. Ми просимо них о поміч, о захист. А ті, які переслідували, ті, які провадили тортури, вони залишилися в ганьбі, без слави, як жорстокі люди, як терористи, як безбожники. І тому стараємося, особливо в тому часі святого Великого Посту, який ми з вами переживаємо, дійсно так переглянути, а як то є з прощенням у моєму житті. От Ісус прощає. Наскільки мені вдається це робити? Наскільки я можу молитися навіть за ворогів, за їхнє навернення у пам'ятання? Наскільки я вмію просити і вмію зробити перший крок до прощення, до милосердя?
Якби це не було важливо, то Христос би на перше місце поставив якесь інше слово. Але чомусь Христос свою проповідь з хреста розпочинає властиво з тих слів. Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять. Отче, прости. І на тому є засада усієї нашої святої віри. В тому християнство відрізняється від всіх інших релігій. Від всіх інших релігій. І тому сьогодні, ту першу п'ятницю місяця, коли ми споглядаємо на те пробите Ісусове серце, коли йдемо до святої сповіді і хочемо, щоб Бог нам простив, то за серце Христове сьогодні питає кожного з нас: а чи ти простив? Чи ти готовий простити? Чи в твоєму серці є дух прощення і дух милосердя? Чи ти тільки односторонньо від мого серця вимагаєш любові, прощення, милосердя, але твоє серце законсервоване, законсервоване в ненависті, в злобі, в гніві, в люті. Ото серце Христове сьогодні хоче запитати нас. Даймо відповідь Ісусовому серцю. Що в тому моєму серці? Так, простив, але говорити не хочу. Зустрічатися не хочу. За одним столом сидіти не буду. Простив, але домагаюся правди і все життя буду домагатися, бо правда є по моїй стороні. Но то не є жодне прощення. То не є жодне прощення. Так, то тобі, то ти фантазуєш, і то так диявол крутить тобою, щоб така, знаєте, така маніпуляція тим святим таїнством прощення. То треба і всісти, і говорити, і разом працювати. Тільки тоді ми показуємо прощення. Тільки тоді ми показуємо правдиве лице. А то, що ви будете, будемо бити поклони, постити і гарно, і гарно чинити інші дії, то вартості жодної не буде мати І заслуг не будемо мати жодних перед Господом Богом. Не можемо мати заслуг перед Господом Богом, поки не дамо кроку правдивого примирення. І в тому суть є, дорогі браття і сестри, всьої віри. Всьої віри. Можемо гарно все чинити, але як не усвідомимо, як збаламутимо, як не буде, як не буде того духовного світла, розуміння, що таке є прощення, що Бог вимагає від нас. І то є приклад Христа на хресті. Отче, відпусти їм. Тим, які його плювали, які розпинали, які зневажали, які катували, які чинили зло, які сплітали вінок з тернини, які бичували. Отче, відпусти їм. І тому, щоб той піст добре прожити, щоб було добрі плоди у нашому пості, у нашому покаянні, то замало ще молитися, замало ще покутувати. Треба зробити порядок в своєму серці, в своїх думках. Треба побороти свій егоїзм, свою засліпленість і встати на дорогу покаяння.